Руйнуючи систему виходу восени, восьмого березня дві тисячі п'ятого року вийшла п'ята повнометражка по всесвіту Барбі. І сьогодні ми з вами її оглянемо та, можливо, розберемося, чому в моїй голові до неї така сильна ненависть. Еліна, безкрила фея, живе в казковій країні фей з її другом літаючим клубком Пушком. Подрузі Еліни доповідають, що на чарівних луках коїться щось лихе, але подруги не вірять та продовжують прогулянку. Також дівчата дізнаються, що фею-хранительку Топаз викрила Лаверна, фея з легенд. Друзі розходяться по домам, а наступного ранку знаходять занепалий чарівний луг, наче всю магію з нього вичерпали. Лаверна, зла фея з легенд, справді викрала Топаз і збирається викрасти усіх фей-хранителів, щоб захопити країну фей. Лаверна розробила зілля, яке ослаблює усі крилаті створіння. Вона розпилила його над сімома лугами, щоб послабити фей і нарешті перемогти. Еліна бере на себе відповідальність піти до міста фей на пошуки найближчої хранительки Азури, щоб повідомити про страшну трагедію. Вона зі своєю подругою Кульбабкою та Пушком вирушають. Перша перешкода перед ними – густий темний ліс, у якому легко заблукати, що друзі і зробили. Кульбабка злітає вгору, щоб розгледіти шлях, та туман зілля віднімають у неї змогу літати. Еліна силоміць відправляє подругу додому, а сама продовжує свою подорож. По інший бік чарівних луг Лаверна викрила ще одного хранителя. Насправді, Лаверна – близнючка великої чарівниці, у якої вона відняла силу своїм зіллям. Тепер чарівні луги справді стануть її володіннями. Навіки. Еліна ж проходить ліс та потрапляє у квітучу галявину, і за допомогою старої приказки вони з Пушком знаходять шлях до міської ради, де її висилають подалі. Та Еліна йде слідом за посланником і прибуває до будинку Азури. Хранителька Азура бачить у оці Еліни силу ЛГБТ, силу веселки, веселки силу і пускає її у свій дім. Як легко її переконати, просто от вона подивилася в очі, така, ага, ЛГБТ, окей, заходь. Я хочу тебе пограбувати, тому пусти мене. Не пущу. Заходь, заходь. Азура запрошує Еліну за стіл і відбувається ось це. А нам не треба почекати інших людей? Та ні, це місця для друзів. Окей. Яких я ще не зустріла. Що? Яких я ще не зустріла? Синьо-фіолетовий про нам потрібно йти звідси. Щось ми, щось ми тут засиділися. Ще не зустріла.
Азура говорить, що Еліні судилося мати видатне майбутнє. Хранителька відправляє друзів спати і каже, що знає, що робити. Вона розповідає Еліні про Лаверну, а сама збирається на зустріч з колишньою помічницею поганої відьми. Також Азура дає Еліні на зберігання кулон і каже: «Я хочу врятувати своїх друзів, тому я піду на цю жертву». Друзів, яких в тебе нема? <laughs> Прокинувшись вранці, Азура дає завдання Пушку, а сама забирається геть. Та її викрадає Свинтус. Не, не свиня в буквальному сенсі, а гоблін, якого звати Свинтус, окей? Еліна знаходить пропажу Азури. Її звинувачують у викраденні хранительки, бо Еліна не вміє говорити. Та вона тікає з місця події за допомоги метелика Барва. Друзі вирушають у темний ліс до тріади Жоржини. Лаверна проводить урок для хранителів, розповідає про свій план. Дуфеншмір, це, це ти? Лаверна збиралася схопити всіх хранителів і забрати силу з їхніх кулонів, які дала їм чарівниця.
Бо я набагато вищий за інших хранителів.
Та вона помітила, що в Азури кулона немає. Азура просто єдина хранителька, яка додумалась, що ось цю штучку, яка зберігає всю, блін, силу життя в цьому житті, треба сховати. Та Свинтус запам'ятав Еліну і тепер на неї полює Лаверна, бо Еліна може все зіпсувати. На Барва нападають птахи й їжаки, або ці, знаєте, такі сухі штуки, колючки, я не знаю, як це називається рослина, але вони живуть біля води. Можливо, я знайду фотографію і вставлю, а якщо ні, це просто воно таке, як, таке як розміром, як яйце, і воно таке колюче дуже. Друзі ховаються від погоні поряд з русалками, і принц русалок трішки поклав око на Еліну. Принц дає друзям водорості, щоб дихати під водою, і вони продовжують свою подорож, та вже в водяних нетрях. Це просто лесбійка і стрейтмен, який впевнений, що люб'язність – це флірт. Друзі нарешті прибувають у темний ліс, і Барв потрапляє під чари зілля Лаверни. Еліна знаходить Жоржину за допомогою дуже кріпових дітей. Жоржина сказала, що вона не допоможе Еліні, але тут Еліна кидає друзі, яких ти ще не зустрів, фіт, і, і Жоржина така: окей, я тобі довіряю. Вона має кристал, який може забрати сили від хранителів і стати королевою фей. Друзів Еліни ловлять. Лаверна теж бачить цю силу ЛГБТ в очах Еліни і починає монолог типу «ти така, як я, а я така, як ти».
Ми, ми дуже похожі, переходь на мою сторону. Вона пропонує Еліні крила, якщо та надягне кулон Азури на її шию. Та в останню мить Еліна приходить до тями заради друзів, яких вона ще не зустріла. Вона розбиває кристал Лаверни і сили ув'язнюють її. Все повертається на свої місця, а велика чарівниця дарує Еліні її власні крила кулон, які перетворюються на справжні крила приносі. Щасливий кінець, всі живі й здорові, крім Лаверни. Цього разу, на диво, мені сам мультфільм сподобався, тому що коли ти в дитинстві це дивишся, ти такий: якийсь монстр нападають, дуже дивний метелик літає, м-м, що це, що відбувається, я не хочу це дивитися, все забирайте, я йду, не знаю, що робити, бавитись в піску, що там в дитинстві роблять. Цього разу я поставлю йому вісім з десяти, тому що, ну, він не такий спокійний, як, як мені не подобається, коли дуже спокійно, і він не такий швидкий, як мені не подобається, коли дуже швидко. Він нормальний. Історія, трішки ось ця задумка з веселкою в її очах мене це трошки розсмішила. А так, все нормально. Претензій як таких не буде, але я розповім вам про своє таке дослідження, тому що мені дещо стало дуже цікаво, і я вирішила це дослідити. Як я помітила, переважно в простих фей в них імена пов'язані якось з квітами. Тобто там кульбабка, жоржина, ну, бачите, квіточки. Я думаю, ну, Еліна, вона проста фея, так ще й без крил. Скоріш за все, в неї ім'я теж має бути пов'язане з квіткою. Я не знаю, з якої квітки, але, можливо, треба пошукати. І ось що я дізналася про ім'я Еліна. Еліна – ім'я з грецької, яке означає яскраве світло, ліхтар. Це ім'я близько асоціюється з Хеленою, донькою Зевса. Про Хелену з Трої говориться, що вона була найгарнішою жінкою в світі. Ось це пояснення яскраве світло ліхтар, можливо, можна асоціювати з Еліною, тому що от вона пішла, врятувала хранителів, врятувала весь світ фей. Можливо, це можна пояснити, але я пішла далі і написала в гуглі «Еліна квітка». І я знайшла біло-жовту троянду з назвою Еліна. Ця троянда – це гібридна чайна світло-жовта троянда, яку ви бачите на екрані. З цього ми можемо зробити висновок, що ім'я маленької феєчки Еліни також походить зі світу рослин. Тепер питань немає. Крім цього, мене дуже бентежить це зациклення цього мультфільму на фразі «друзі, яких ми ще не зустріли». Чому ви переживаєте так за людей, про яких ви нічого не знаєте, про яких ви, можливо, їх не зустрінете, ви за них переживаєте так, ніби вони там вмруть через три дня. Уявіть, ні, просто уявіть, уявіть собі таку ситуацію. Ви зустрічаєте нову людину, і ви стаєте з цією людиною друзями. І ви такі: о, я заради тебе, коротше, там, не знаю, переворот зробила. І та людина така: що? Я робила це заради друзів, яких не зустріла.
Тобто я не маю ніяких претензій, що от мультфільм сам базується на ній, та, та, та йому Бог здоров'я, хай робить, що хоче. Мені просто самій не подобається ця фраза, друзі, яких ми ще не зустріли. Надіюся, вам сподобалось це відео, і я надіюся, я не виглядаю так, ніби мене покусали хто величезні кульбабки.
Вчора отримала рану життя. То така, то навіть не видно, оце от таке червоне, воно виглядає таке маленьке, але я напоролася на шуруп. Там на дверях ручка, і ручка відпала, і там, ну, та він такий був, він не дуже великий, десь такий. І я намагалася закрити двері, і я напоролася на шуруп. Але таке.
Воно не болить. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ми побачимося з вами наступного тижня, якщо повезе, якщо не повезе. З вами знову була ось ця жінка Стефанія, та я вже в, в гавайці, я не знаю, як це неправильно називається, сорочка з пивом. От, я в сорочці з пивом, в мене там мій камінний сад, а я йду це редактувати. Сьогодні що у нас за день? Сьогодні неділя. Я забула, що треба, типу, зняти відос, я просто лягла спати і поспала. Але я проснулася в сьомій годині ранку, тому я вважаю, що це перемога. Зараз яка? Майже дев'ята. Якщо це відео наполовину з поганим звуком, я кинуся з балкону, я на другому поверсі. Добре, з вами була я, слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна нас понад усе. Ми побачимося з вами колись, а я йду, не знаю, що йду робити, але ви там донатьте на З С У, живіть життя і ем, не будьте такою дурною людиною, як я, і не робіть перестановку у своїй кімнаті кожного божого тижня, дня. Я не знаю, що сьогодні за день, неділя, боже, двадцять перше число, братани, Пасха скоро, все, до побачення.